Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Хотабич Вот з найкращими та динамічними ріплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося її величність Бабаха еф ве чотири тисячі п'ять. В взводі таких дві штуки. Сьогодні у нас взвод, дві бабахи та ЕБР сто п'ять. До речі, відразу наш совзводний на ЕБР сто п'ять їде просвічувати противників для нашого взводу. Ну, принаймні, так, принаймні, задумувалося, мені так здається, але дивлячись, що і як зараз робить наша бабаха та совзводна. До речі, ми зараз зовсім не стаємо на відстріл нашого совзводного ЕБР сто п'ять на його прикриття. Замість цього ми їдемо в місто. До речі, три позначки до гармати у нашої совзводної еф ве чотири тисячі п'ять. Не у нас, а у совзводного. Три позначки є, тож, так, зараз, можливо, буде перший, перший ваншот, зараз будемо дивитися. еф ве двісті п'ятнадцять Б, так і, боже, так, це був перший ваншот. тисяча двісті вісімдесят два хітпойнтика ми збираємо з візаві, тільки з баштою такою, більш такою міцнішою. еф ве двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три ми просто забрали. Перший фраг у нашій копілці. І, до речі, озвучу нашого сьогоднішнього автора реплею з ніком Hearts to Hell на лінії Зігфріда. Ми сьогодні граємо в однорівному бою, де всі десятки, дві артилерії в команді, до речі, совзводні, бабаха та дві артилерії в команді противника. А у нас такий взвод, назвемо його так, підсвітив, два ваншота зловив. Отак якось буде, ну не знаю, швидше за все, не так звучить, але туфтологія вже від мене пішла. І ми стоїмо зараз з нашим совзводним. Подивіться, совзводний їде і отримує просто на фулочку, прописує ворожа бабаха еф ве чотири тисячі п'ять і забирає за один шотик нашого совзводного. Треба помститися ворожій бабасі. Ми на цілині так і пробиваємо тисячу п'ятсот шістдесят. Вилітає тільки, до речі, ворожа бабаха забрала нашого совзводного на тисячу вісімсот хітпоінтиків. Всі хітпоінтики просто зжерла. У нас тільки півтори тисячі вилітає. До речі, хто не знає, що у нас за гармата, до речі, швиденько, дуже швиденько пробіжимося по гарматі нашій. У нас тут голдові йдуть осколково-фугасні снаряди, як у нас зараз тут. Пише тисяча сімсот п'ятдесят середньої разової шкоди за постріл та двісті тридцять міліметрів бронепробиття. Як вжарить цей снаряд, хто вжарить, вже дуже і дуже добре. І бронебійні снаряди у нас тут йдуть стандартні, просто він поміняв слотиками. тисяча сто п'ятдесят середньої разової шкоди за постріл та триста десять міліметрів бронепробиття. Тож, по бою дивимося, ми програємо на три тисячі по хітпойнтам. У нас два шота було і один ваншот. Бо тому що ми ваншот рахується тоді, хто не знає, це тоді, коли ми зробили постріл та його знищили. Оце перша бабаха була на фулочку, більше як тисяча двісті вісімдесят два хітпойнтика вона не мала. Оце перша бабаха.
І ми її просто забрали, а в другої у нас не пройшла альфа. Ми, до речі, могли її забрати. І зараз стоїмо, боїться кудись виїжджати на жовтий реплей, їде Каро сорок п'ять Т, ми вже зведені і просто третій шот повністю на фулочку, тисяча сто сорок два хітпойнтика, це був ваншот по Каро сорок п'ять Т. До речі, хто не знає, в патчі один двадцять чотири один, якщо я не помиляюся, звичайно, дивлюся трішечки новини, там буде можна виграти Каро сорок п'ять Т, якщо виконувати завдання в клані. Треба буде грати у взводі. Там будуть завдання, не пам'ятаю, мені здається, там було тридцять завдань, можу і помилятися. Але можна буде здобути Каро сорок п'ять Т. До речі, не раджу вам так впиратися в здобуття Каро сорок п'ять Т, в кого цього танка немає. Я дуже чудово вас розумію, хочеться цього танка, але я скажу вам, що він не то що середній танк, як на десятого рівня, він нижче середнього, дуже важко на ньому настрілювати, в нього дуже низенька е, шкода. Так і подивіться, Кранвагена забираємо, просто ваншот тисяча вісімсот вісімдесят шість. Вилітає повністю всі хітпойнтики ми зжерли, сто двадцять перший ще летить, триста двадцять п'ять хітпойнтиків має. Звичайно, це нам взагалі не хочеться нам стріляти по ньому, але якщо не буде іншої цілі, звичайно, можемо і забрати ворожу гармату, бо тим більше ми зараз програємо три п'ять. І постійно дивиться наш автореплей в одну ціль. Дивимося от в ту вуличку, можливо, щось наш автореплей знає. Все може бути, так і підсвічується суперконкурор. Виїде чи ні? Так, їде в нашу сторону, ні, він був, дивлячись на мінімапі, він за отією хатиною, а можливо, тут вдасться його підхопити, так, ні, ні, не їде, не їде, три шість рахунок уже, ми програємо, ну, можна сказати, на дві тисячі по хітпойнтам вже на тисячу вже зрівнялися, п'ять тисяч вісімсот сімдесят завданої шкоди у нас в кишені, три фраги у нас здобуто, так, і все ж таки даємо назад. Дивлячись на мінімапу, зараз домінують. Команда противника повністю домінує, наш совзводний на Ебері сто п'ятому, він ще живий, зараз в'їжджає, просто забирає ворожу бабаху ФВ чотири тисячі п'ять. Так, виїжджає суперконкурор і в бортик! тисяча п'ятсот шістдесят вісім хітпойнтиків чудових. Вилітає по суперконкурору, по топовому важкому танку британському. До речі, вже порізаному. Ну, але що ж зробиш? сім вісім рахунок, сто двадцять перший. Мабуть, він хоче з нами зараз трішечки пограти в ігри. триста двадцять п'ять хітпойнтиків, ще раз повторююся, для нас просто, ну, навіть не хочеться е, марнувати нам оцей постріл. Але що зробити? дев'ять вісім вже зрівнялися по гарматах, вже навіть на одну гармату ми ведемо.
сто двадцять перший їздить вперед, назад, так він від'їжджає. Що ми? Так, ми зараз зацілимо. Так, зацілюємо, чекаємо на нього. І просто в проекцію куди-небудь ми просто кидаємо, як я вже сказав, триста двадцять п'ять хітпойнтів нас не рятує. Ну, але все одно ми забрали мінус гармату, четвертий фраг у нас вже в копілці. І на, зараз у нас на краєвиді, зараз на прямі, Бадгер справа, він вже шотний, там кілька хітпойнтів в нього залишається, але тут фулова бабаха. Так, буде виїжджати чи ні? Тут ВЗшка нам присилає снарядик, виїжджає, так і напіввертушка. Всі тисяча вісімсот хітпойнтів ми зжерли. До речі, якщо б у нас не вилетіла фулочка, тисяча вісімсот хітпойнтиків, нас просто бабаха ворожа забирала. У нас тисяча триста з лишнім хітпойнтиків залишалося. сто відсотків в нього мала пройти альфа. Так і залишається тільки два САУ, два об'єкта два шість один, оце зі взводу. Так і один з них намагається втікати. Ми, звичайно, зводимося, зводимося на вірочку і забираємо, звичайно, п'ятсот десять хітпойнтиків. Що нам показувати, як у нас середня шкода тисяча сімсот п'ятдесят, понад десять тисяч у нас уже настріляного. І, до речі, ми бачили, звідки тільки що був посланий снаряд. О, невідомо по наших союзниках, по кому він був адресований снарядик, але ми бачили принаймні звідки. І зараз ми вже завантажений маємо черговий свій снарядик, зводимося. Зводимося, не їдемо, бо тому що у нас розкид на пів екрану. Зараз просто стоїмо, так, гриль п'ятнадцять підсвічує, і ми ще й забираємо останнього противника на об'єкті двісті шістдесят один. Ось такий у нас свіженький сьогодні ваншотний бій на виконанні бабахи в її величності еф ве чотири тисячі п'ять. Звичайно, майстра ми здобуваємо. Так, що у нас тут? Паскучі, основний калібр та воїн. Зараз трішечки покажу вам щось цікаве. десять тисяч п'ятсот тридцять три завданої шкоди в кишені, сім фрагів, тисяча триста тридцять дев'ять чистого досвіду. Але саме головне, навіть не те, що ми заробили ще й при цьому, що ми стріляли повністю голдовими осколкофугасними снарядами. Подивіться, дев'ять шотів та сім ваншотів. Дуже чудово, десять з половиною тисяч ми настріляли, дев'ять шотів, сім ваншотів. Всім слава Україні та до зустрічі в нових відео.